У Дніпропетровській області продовжують фіксувати нові випадки сказу тварин, як домашніх, так і диких. Гостре інфекційне захворювання виявили у десятках населених пунктах регіону. Один з випадків стався в Обухівці. Місцева ветеринарна лікарка вкотре нагадує, вакцина – єдине, що може врятувати вашого улюбленця від смертельної інфекції.
Вибір вакцин дуже великий, і вони доступні, і цінова політика доступна. Головне, щоб було бажання власника. Вакцинація від сказу, вона завжди доступна. У нас на ринку є і чешські, і штатовські, і французька вакцина, вони всі доступні.
Переносники вірусу – дикі тварини з прифронтових зон, яких побільшало з початком війни. Вони пробираються до осель та інфікують домашніх тварин. Як зрозуміти, що домашнього улюбленця вкусила скажена лисиця? Насамперед тварина відмовляється від їжі чи навпаки має сильний апетит. Інфіковані дивно реагують на світло й воду.
Якщо ви підозрюєте сказ, треба звертатися до державної ветеринарної лікарні. Тільки вони мають право і повинні виїхати, створити акт, провести перевірку.
Під час спілкування з лікаркою до клініки завітала місцева. Жінка якраз прийшла дізнатись про наявність вакцини, бо налякана чутками про спалах сказу.
У мене є тваринки, собачка і дві кішечки. Ми їх вакцинуємо, регулярно вакцинуємо, так як це профілактика сказу.
Втім, не всі вважають сказ страшною хворобою.
Ви їх прививаєте?
Ні, ні.
Ні.
Ну як, саме головне, я вважаю, що, во-первых, це кормить нормально, щоб питання було нормально, і вигулювати собаку. От.
Прививать надо обязательно.
Ну, прививати треба, але зараз же ці прививки вже ж, а то це вже пройшли вік. Раніше прививали.
У головному управлінні Держпродспоживслужби області розповідають, сказ собак, котів та лисиць фіксують майже у всіх районах.
Місто Дніпро – це один випадок. Найбільше випадків сказу – це Новомосковський район – 19, Синельниківський район – 15, Покровка – 8, Дніпровський район – 7, Криворізький – 4. Якщо людина побачила дику тварину лисицю, телефонуємо в органи місцевого самоврядування, в поліцію. Якщо тварина мертва, знаходиться на території домоволодіння, то телефонують люди або в Держпродспоживслужбу, наш телефон є на сайті, або в найближчу лікарню ветеринарної медицини, де приїде лікар, зробить маніпуляції з трупом тварини, надішлють матеріал в лабораторію.
і отримують результат найближчим часом.
Спеціалістка вважає, сказ буде розповсюджуватись, допоки триває війна. Лікування від хвороби не існує, тільки профілактика. Людина теж може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину чи потрапляння зараженої слини. Якщо не отримати медичної допомоги, вірус може викликати захворювання головного мозку, що призведе до смерті. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, Павло Черненко, Дніпро TV.